У Житомирській області перевізники підвищили тариф на проїзд у приміському транспорті. Ніна, пасажирка одного з приміських автобусів, каже, що знає причину підняття цін.
Все дорожає і тут подорожало. <laughs> Все зрозуміло. Запчасті дорожають, все дорожає.
Коли б ще пенсія підвищувала, то було б дуже добре.
Да. Друге діло про пенсії, про зарплати, що не дорожає.
Нічого не понижається, а пенсії не повишають. Ніна, то й додали пенсії. Мені не додали нічого.
Вони власники, вони мають право, що хочете роблять. Тут таке, вони, пільговиків багато, я вважаю, дуже багато. Я сам пільговик, часто їжджу лікуватися. Треба, щоб держава на це дивилась. Пільговикам треба давати гроші, а не посвідчення. І тоді буде все нормально, не треба нічого піднімати.
На якому основанні це підняли такі високі тарифи на цей автобус? Яка причина? Кажуть, бензин як була, так і є.
Юрій, водій автобуса, говорить, що проїзд у приміському транспорті зріс через здорожчання запчастин та пального.
Послуги не давали, надаємо, але ж ви самі дивіться, запчасті подорожали, заправка подорожала, енергоносії теж подорожали. Воно треба, щоб було підвищення.
Ігор, водій приміського автобуса, каже, що його компанія поки не планує підвищувати вартість проїзду.
Піднімали десь більше півроку назад чуть. Ну, поки ніхто нічого. Але ви ж бачите самі, що і топливо, і смазочні матеріали все дорожає.
Аркадій Савицький, перевізник, розповів Суспільному, що підвищення вартості проїзду зумовлене зростанням витрат на автоперевезення.
У нас же зарплату підняли, топливо піднялося, акциз з нового року, через що ж не буде, воно все автоматом знову піднімається.
Аркадій Савицький каже, що заробітна плата водіїв станом на 20 грудня 2024 року збільшена до 20 тисяч гривень. Згідно із новим порядком бронювання, це дозволить не мобілізувати 50% кількості працівників.
Якщо у нас немає 20 тисяч зарплати мінімальної, нас знімають бронь. Та як заберуть, то що ми стали і всі стали.
Кореспонденти Суспільного надіслали запит до Житомирської обласної військової адміністрації з проханням надати інформацію, які перевізники зверталися з приводу підвищення тарифів на проїзд у приміському транспорті. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.